До кінця лютого українці зможуть обміняти до 20 мільйонів ламп розжарювання на енергозаощадливі LED-лампи. З 30 січня стартувала програма, покликана знизити навантаження на енергетичну систему країни та скоротити дефіцит електроенергії для користувачів. Обмін буде здійснюватися за програмою уряду України та Європейського Союзу. Про це повідомила перша віце-прем'єр-міністерка, міністерка економіки України Юлія Свириденко.
За даними Укренерго, до 40% енергії споживається домогосподарствами. За оцінками енергетики, перехід на світлодіодні лампи допоможе споживати на 7-10% менше електроенергії в моменти пікового навантаження. Обмін ламп розжарювання на нові світлодіодні LED здійснюватиметься поетапно. Спершу нові лампи надійдуть до всіх обласних центрів, крім тимчасово окупованих, а також до Краматорська, Покровська та Кривого Рогу. На другому етапі лампи надійдуть в райцентри, далі у села. Подати заяву про обмін лампочок можна у застосунку «Дія». Для цього необхідно залишити відповідну заявку. Якщо скористатися застосунком можливості немає, достатньо прийти у відділення Укрпошти, пред'явити паспорт та ідентифікаційний код і обміняти лампи в порядку черги. Утилізація старих ламп здійснюватиметься відповідно до правил та міжнародних норм.